Усім привіт! Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, ставте лайки, вподобайки, тисніть на дзвіночок. А сьогодні особливо є привід з радістю натиснути, тому що ми знову в гостях через рік у Вікторії Рубанки. Це подруга нашої родини, і вона сенсація цього сезону на моєму YouTube каналі, тому що сто тисяч переглядів уже Пасха твоя набрала. Дуже стрімко.
Дуже приємно. Ну, знову наближається свято, світле свято Пасхи, і ми будемо готувати традиційне блюдо, яке готують на Пасху, теж вишневий пиріг. Я сьогодні покажу дуже гарний рецепт, універсальний.
По кроках.
Універсальний рецепт здобного тіста, дріжджового. Для нашого тіста потрібно борошно, це основне, але десь приблизно кілограм. чотири яйця, так, цукор, неповна склянка, три столових ложки сметани і тепленьке молоко.
Ти вже все нагріла його, так?
Я його підігріла і половину пачки маленької, так, дріжджів. Навіть меншу половину візьмемо, ось так.
Живі дріжджі, так?
Живі дріжджі, так. Це тепле молочко повинно трішки хвилин десять постояти з дріжджами, щоб дріжджі побродили. Додаємо цукор, але не багато, для того, щоб краще побродила наша опара. Ось так. Залишаємо опару на десять хвилин. Хай постоїть в теплому місці. Розбиваємо по черзі чотири яйця. Додаємо цукор. Я беру неповну чашку, сто п'ятдесят грамів. Хто любить солодке, беріть повну. Так. Відразу, щоб не забули, і ванільний цукор. Сіль, ну це десь приблизно чайна ложка неповна. І тут ми просто без міксера перемішуємо яйця, цукор, сіль і ванільний цукор. Далі йде по черзі сметана. Дві, а можна і навіть і три ложечки сметани. І теж просто перемішуємо. Добавляємо масло, але масло потрібно розтопити. На малесенькому вогні, хай воно тихенько тут.
Але щоб не кипіло.
Ні, ні в якому разі. І ще три-чотири хвилини ми почекаємо, поки появиться піна над дріжджами. І ми зможемо їх додати, додати в наше основне тісто. Легенькими такими рухами перемішуємо і рівномірно Розмішуємо виделкою. Ось майже розтопилося наше вершкове масло. І ось так. Для першого замісу потрібно ось таких три чашки. Бачиш, Костик, це сито дуже легке, з ним зручно працювати. І борошно набереться повітря, і тісто у нас буде пишне, смачне. Тісто повинно вистоятися. І ми вже в кінці будемо додавати борошно і вимішувати тісто, яке піде на наш пиріг. Пройшло дві години.
От піднялося тісто, я дивлюся, так уже солідно.
Ви подивіться, як воно піднялося. Я накривала плівку, але в плівці робила дирочки для того, щоб повітря поступало до нашого тіста. І пішли працювати далі, так як завжди. До тіста ми висипаємо борошно. Це у нас вже пішла четверта чаша. Тепер головне не поспішати і потрішки досипати борошно. Чому не поспішати? Тому що ми повинні зробити тісто дуже ніжним і еластичним, щоб воно не було ні рідке, ні густе. Я поступово досипаю борошно, але руками відчуваю, що тісто вже майже-майже готове. Воно не пристає до рук. Чим більше вимішуєш, тим вище і смачніше буде наш пиріг. Але кожна господиня повинна сама відчувати руками. Подивіться, я вам зараз покажу це тісто, яке воно. Воно не розтікається по дошці. Дивіться, от ми його поклали, от він так, такої форми воно повинно бути. Не розтікається, тобто борошна вдоволь. Далі, воно не густе, не тяжке дуже. Ось, ми дивимося, нажимаємо і дивимося, як воно стає на місце. Піднімається.
Пружне таке, так?
Пружне. Значить, ми його не забили борошном. Тісто не забите. І ось це тісто ми викладаємо в нашу чашу, змазали її олією, для того, щоб тісто не приставало. І легенько викладаємо. Тісто буде рости годину, півтори, ну, не більше двох годин. Накриваємо наше тісто рушником і ставимо в тепле місце. Головне, щоб на кухні було тихо, ніхто не сварився, ти ж пам'ятаєш, не лаявся, не кричав і не стукав. Ну що, Костику, наше тісто готове? Воно виросло гарно.
Беремо половину порції. Тісто не пристає до рук. От з цього колобка маленького будемо робити основу для вишневого пирога. Пиріг будемо випікати ось в цій формі. Я її змастила вершковим маслом. Мені треба розкатати його трішки більшим, чим дно нашої форми, для того, щоб залишилися бортики. Беремо тісто і викладаємо на дно форми. Дуже легко, приємно з ним працювати, з цим тістом. І ось на цю подушечку ми можемо викладати наші вишні. Бачиш, Костику, я не пошкодувала вишень. Тут дві півлітрових банки. Мабуть, кілограм був колись він свіжих. Вишні без кісточок.
Я оце лише й думаю, з кісточками чи без.
Ні-ні, тут все без кісточок. Але інколи, ось бачиш, попалася, ми її зараз заберемо. Ну, я думаю, що досить. Свята, ну попробуй на цукор. Може, трішки я б додавала ще цукор. Не кисло?
Я просто люблю кисле.
Ти любиш кисле?
Мені от начебто достатньо, а ти як?
Ну, не дуже. Ну, я б трішечки, трішечки. Скажи, який в тебе настрій? Чим ми будемо прикрашати наш пиріг? Ну, квітами, листочками, природними якимось там візерунками, косичками. А чим би ти хотів?
Косичками.
Косичка буде в кінці, по краю, так?
А по краю.
Да. А листочки хочеш зробити?
Хочу.
І квіточки? Ось дивіться, беремо ось такі полосочки тіста і викладаємо на наш пиріг.
Такий в мене е, папороч.
Ти подивись, як гарно виходить. В школі в тебе по праці яка оцінка була?
<laughs> У мене все п'ятірки були.
Ти відмінник?
Так.
Молодець. Я показую самі прості варіанти, які можуть бути квіточки, так? Сама проста квіточка – це ось така. Ну і у кожної квіточки ж є серединка, так?
Ух ти.
Ми ж обіцяли, що будуть горіхи. А це ж не горіхи, це ж просто чудо. Горіхів багато не буває, я думаю. Ну, листочки йдуть до квіточки. Ось раз. Ось така косичка. Раніше дівчата плели, так, модні, а ми з тобою плетемо косичку із тіста.
А, це воно навколо буде, як, як, як на, на зачісті, на, на голові оце у декого, так?
Так, навколо, як каравай. Ми ж печ... Ми ж печемо <laughs> святковий пиріг, так?
Так.
От у нас буде така коса.
Так, не дуже довго вийшла у нас коса. Зараз іще.
А воно може бути на, на половинку, так?
Ні, ми зараз іще зробимо. Дивись, вона же тісто скільки ще залишилося.
До, до... А, є ж у нас тісто.
Ти подивись, яке тісто гарне. Ну це ж дитяча робота, розумієш, це б діти це робили, це тісто, гралися б, а ми б щось би інше б зробили. Але ж хіба хочеш, мусиш робити дитячу роботу. Повертаємося в спогади, так, в наше дитинство, як ми гралися з тістом.
Свята, цікаво? А ти бачиш, відчуваєш, що хтось же нас дивиться зараз.
Світа, зараз будеш ти пташку ліпити. Так. Так, але ж ми попереджуємо, що ми ж на курсах не вчилися, як косички робити. Це все у нас народна творчість. Так, а тісто ж, ти бачиш, воно росте прямо на наших очах.
Клас, слухай, клас.
Так, так. Дивимось, наш пиріг підріс. Дивись, ось який він гарний. І останній штрих пера – це змазуємо яйцем збитим наше, наше тісто для того, щоб пиріг був яскравим, таким загорілим. Ставимо в духовку в нагріту до сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів на сорок-сорок п'ять хвилин і печемо. Давай.
Ну, подивіться, ось сорок хвилин випікався пиріг, потім десь близько години він е, охолод-, охолодився і, ну, мені здається, він на каравай дуже схожий.
Схожий, але без пташок.
А ну, Вікуля, виймається?
Можна, можна я вийму? Виймаємо.
Ой, опа!
Дивись, Костик, ідеально.
Ідеально! Бо, а пахне як.
І пахне. Ну що, будемо прикрашати наш пиріг, адже він святковий. Ось гілий.
Це, це ж живе, живе листя.
Ну, ось смородинка стоїть, то ми трішечки позичимо листочків. Ти подивись, яка краса, високий.
А
Ось я хочу, щоб ви подивилися. Тісто яке гарне, пиріг високий, вишень не пошкодували. Надіюсь, і смачний. Смачно? Я рада.
все, я полетів.
Я дуже рада.
Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, пишіть свої враження.
Дай Бог, щоб у всіх наших глядачів вийшов цей пиріг також. Високий, пишний, смачний і святковий.
І від душі.
І від душі.